Французу, ну, трошки ленивенькі, тому говорять Мадлен. Мадлен — це Марія Магдалина. Улюблена свята, їй присвячено декілька церквей. Але сама будівля була зроблена, збудована по задумці Наполеона Бонапарта. Він не просто так бездумно і просто тому, що красиво, обожнював античність. По-перше, це примо. Він вивчав життя, як був збудований взагалі уряд в античності ще. Звичайно, імператори були різні, були страшні, були головорізи, були кати, але були дуже цікаві і плебісцити, там в них були і зачатки демократії були. Тому він вивчав ретельненько все, юриспруденція вже якась в античному. І тому базово це для цього. Ну і потім, звичайно, рикошетом і мистецтво, яке Наполеон, в якому він розбирався, знався. І тому багато чого, <clears throat> ну, це вже негативна сторінка, вивіз з Італії, <laughs> яку він завоював. Потім в Італію повертали, багато речей повертали, забраних Наполеоном, або за щось платили гроші, що неможливо було повернути. <clears throat> Раз же я сказала про Наполеона, договорю слово, що оця, наприклад, будівля завдяки йому. Він задумав, просто хотів не якусь там жалюгідну благеньку копію, а дуже в хорошому стилі зроблену, як в античному періоді, храм в Парижі. І, будь ласка, ви бачите, це не якийсь там жалюгідний кіч, а прекрасна копія, як було 2000 років тому, 1847 рік. Її, бачите, з фасаду почистили, це дуже видно. Коли я вам на опері говорила, що такі будівлі треба чистити піскоструйкою, ну, така, не знаю, як назвати, піскоструйка, так, воно чистить. А бачите, яка різниця? І це коштовно. А це натуральний вид цього камня. Цей камінь ніде і ніколи не фарбували і не фарбують. Абсолютно, це його тільки зіпсує. Тепер навіть рідше їх чистять, тому що Париж вже переходить, наприклад, таксі ви майже не побачите із звичайними, навіть гібридними моторами, майже всі електричні. Ну, автобуси ще, звичайно. Автівки в людей це вже по-різному. І потім транспорт весь витіснили вже. Раніше було, не знаю, вивалився з хати і за руль. А от тепер подумаєш, і громадський транспорт наладився, дуже хорошо функціонує. Тому Чисто відносно. Подивіться на фасад, ступеньки, вона весь час відкрита. З 9 до 7 завжди відкриті всі церкви. Це католицька церква. <clears throat> Звичайно, я б сказала, служби тут можуть бути. Але оскільки вона велика і орган там непоганий, можна розташувати, наприклад, концерт стосовно цьому місцю, там квартет, квінтет, реквієм, наприклад, виконати. Все це тут іноді буває, в неділю іноді бувають концерти. І оцей фасад, запам'ятайте, як він виглядає, він дивиться обличчя в обличчя на другий дуже схожий фасад. Повертаємо, подивіться, там бачите спереду? Це абсолютно нічого спільного, звичайно. Це <clears throat> Національна асамблея Франції, нижня палата. Як і в багатьох країнах, у Франції двохпалатна система. Верхня — Сенат, це у Люксембурзькому парку, а нижня — це тут Національна асамблея. От вона і вирівняли вони, щоб два фасади були в гармонії. Париж місто невелике, його периферійна дорога оточує у 37 кілометрів по периметру, тому діаметр 9-12 кілометрів. І все-таки можуть зробити таку величезну перспективу. Тепер, шановні друзі, ми виїхали на головну площу країни. Ще залишаються незакритими декілька жіночих постатей. Ці жіночі фігури символізують вісім найбільших міст Франції, які є основою її економіки: Ліль, Страсбург, Марсель. Ну і всі ці трибуни вже будують для змагань на повітрі, на відкритому, для баскетболу. Навіть на дасі люксового отелю позаду нас Крийон будуть якісь там сидіння, трибунки для того, щоб, не знаю, вони, звичайно, відкриють колись. Закривають вони не тому, що бояться там зіпсувати баскетбольним м'ячем ці фігури, <laughs> а вони хочуть зобразити олімпійську символику. Обеліск не знаю, чи його закриють, чи ні. Коли я говорю «головна площа країни», то тут закінчується зазвичай парад. Трибуни будують для президента під обеліском. Під обеліском він стоїть з запрошеними гостями, а парад проходить по проспекту Єлисейські поля. От зараз ми виїхали, раз головна площадь країни, то головний проспект Франції.
Єлисейські поля рівно 2000 метрів мають протяг. От якби ми трошки відстали, тепер я б хотіла, щоб перспективно арочку. Зараз ми трошки відстанемо, дякую. Тому що дуже красивий огляд в кінці цього проспекту, от вже вам видно трошки верхівка, <clears throat> Тріумфальна арка. Вона також була задумана Наполеоном, але вже після його смерті навіть для процесу перезаховання Наполеона її збудували у 1840 році. Тріумфальну арку він задумав, бачите, здалеку вона абсолютно також не якась там кіч чи копія, а нагадує Константинівську арку в Римі. І скрізь неї, якщо хтось пробачить, якась така будівля, видно вам? Трошки, не начебто як перегородка якась. А та будівля на відстані 7 кілометрів від цієї арки. І це велика арка кварталу Ля Дефанс. І це не в Парижі. Це вони туди поїхали? Як хочуть, я б так. Це квартал бізнес-центр. Ну, бізнес-центр вам ніхто з Парижа ніхто не скаже. От як не запитуєте, вони ніколи не зрозуміють, вони хочуть допомогти. Але бізнес-центр, так, як вони. Ля Дефанс, але це той значить, там тільки офіційні різні державні, різні там фірми і так далі. Ну, як кругом бізнес-сіті бувають в усіх країнах тепер. І там велика сучасна абсолютна будівля у формі квадратної на цей раз арки сучасної. Ну, це цікаво, це далеко, ну, багатоповерхівки. Хмарочоси для Франції взагалі слова такого я ніколи не приміняю, тому що я не знаю, скільки поверхів починається офіційно, такого немає, я шукала. Але Франція терпіти не може вишину. Один раз за всю свою історію Франція шукала, це коли Ейфелеву вежу збудували. Все. Тепер праворуч за зеленню дерев нам не видно, є маєток колись 18 століття, такий, ну, триповерховий. Тепер там палац президенту. Ми говоримо палац президента, тому що він президентський, а так це маєток, ну, три поверхи, кам'яний дах. Приблизно як більш-менш будівлі в Парижі. Там офіційно він має, зобов'язаний навіть проживати і правити.
А от в цій вулиці праворуч та ліворуч так звані Великий палац праворуч і Малий палац ліворуч. Праворуч він в ремонті, хоча б зовні зняли вже ліси. Обидва вони збудовані для експозиції 1900 року. Але цей, що ліворуч, в ньому розташований музей, де так красиво, де, здається, килим, де золоті ворота, здається, на коні до нього не під'їдеш. Куди вони поїхали? Праворуч чи ліворуч? Ви не бачили? Чи прямо? Ні, ліворуч вони не могли.
Вони прямо.
Просто можна по Парижу їхати всіми засобами. Це вже буде не те що. Якщо ми зараз їдемо, оце вони?
Да, вони вон далі.
Вон білий автобус попереду. Поряд.
Це вони. Ми переїжджаємо з вами міст, що носить ім'я Олександра III, тому що саме він приїжджав для цієї експозиції, для якої збудували Великий та Малий палац. Якщо раптом хтось буде гуляти отут біля Єлисейських полей, тут от де цей міст, це найкрасивіший міст Парижі, перший абсолютно прямий міст завдяки новим технологіям, завдяки новим можливостям <clears throat> металургії, тому що він металійний, він абсолютно по тому ж типу зобраний, що Ейфелева вежа, закльопками, не винти, не гайки, закльопки по гарячому металу. Ну і це згадка про підписані різні там договори, перемовини були з Олександром III. До речі, будь ласка, коли я називаю якісь російські імена, це не означає, що я співаю їм гімни. Я дуже часто чую, от слово скажеш, кричать: «Хватить нам москалів». Це не питання москалів. Я абсолютно всім цим займалася тільки у Франції. Вся історія, я історик мистецтва, тому <laughs> ніякої переваги нікому не роблю, але якщо це міст називається так, то я ж не можу сказати, що це міст імені, не знаю, там, Тараса Бульби.
Імені Зеленського.
Ні.
Треба назвати.
Я, до речі, обожнюю. <laughs> Ну, так і є, так є, отак. І еспланада, на яку цей міст нас переводить, це називається дуже просто Еспланада інвалідів. А скажете ви, тепер так не говорять, треба говорити Ну, ефемістично, трошки за наших часів. Але це, що перед вами, і ми об'їдемо, і це агломерація величезної будівлі, називається Інваліди. Його історична назва, метро тут так називається, квартал називається Інваліди. Тому що саме для інвалідів, для людей з великими різними пошкодженнями фізичними, руки, ноги, там, сліпі і так далі, в ході війна Людовик XIV збудував благотворійний заклад. Основний архітектор також той, кого ви побачите на Версалі. Ну, тут багато, звичайно, було різних. І це Жуль Ардуен Мансар. Входів тут і з цього боку, і з другого. З другого боку є можливість на хвилинку вийти для світлини. Особливо, що там дуже красивий, ви бачите, позолочений купол церкви. Багато хто вже прочитав Musée de l'Armée, музей армії. Ну і пушки красномовно говорять, що тут таке. Але це тепер на 7 тисяч людей, на 7 тисяч людей, солдатів і офіцерів, що воювали для Людовіка XIV, короля сонця, хто вже переніс столицю та жив у Версалі. Він збудував цей благотворійний заклад, і їх сюди брали абсолютно безкоштовно. Це продовжували до революції. В революцію на якийсь час закрили, але потім зрозуміли, що люди достойні, що стали каліками, може, за свою державу, будь-яка форма держави, влади, а? Республіка, монархія, там ще щось, то їх треба взяти на безкоштовне лікування і так далі. І це залишалося і залишається сьогодні, але вже, звичайно, не на 7 тисяч людей, а десь на 200. Десь 200 людей тут є. Отут невеличкі будівлі, все чинно, медицина. Зазвичай це люди бідні. У минулому або хтось з воєнних, не обов'язково такі десь там Друга світова. Друга світова, до речі, Франція не змогла вступити. І ви знаєте, чому? Завжди питають, от французи струсили. Ні. У Першу світову страшна війна, ще не знали, це такого масштабу перша була. В Європі події були. І Франція відправила на війну Починаючи рівненько з 18 років, і перебили всю молодь. У Франції просто-напросто не було, ну, якась там була благенька армійка, але не було армії, яка б могла хоч трошечки підтримати хоч якусь антигітлерівську коаліцію. Тому половину Франції здали без бою. Це, до речі, кстати, оці уроки Першої ще світової війни беруть деякі країни, коли вирішують, в якому віці відправляти на страшенні бойні воєнні людей. Це, до речі, це приклад для Європи взагалі і для всього світу. Перша світова війна, на великий жаль, це страшенний урок історії залишається. Це вже було 100 років тому. І от були ще, я пам'ятаю, інтерв'ю брали навіть у учасників Першої світової, вже їх немає, звичайно. Тому що французи довго живуть. Для чоловіків це 82 роки, для жінок 87, я маю на увазі середній вік. Я сама знаю двох-трьохстолітніх бабусь. Прекрасно спускається вниз ще, тістечко собі купляє в 102 роки. Одним словом, так. І залишається тут і музей армії, і на 200 людей інваліди, і оця у минулому офіцерська церква, ви розглянете зараз, на ній воєнізовані декорації. Це частина музею, туди просто так не зайти. Там гробниця Наполеона Бонапарта. Його тут перезаховали у 1840 році. Він там. Можете вийти сфотографуватися всі, чи там як хочете.